Доброго здоров'я! Чергове оновлення для Oxygen Not Included під'їхало, і воно спрямоване на те, щоб зробити старих добрих мумо трошки кориснішими, ніж вони є зараз. Але давайте все по порядку. Як ви пам'ятаєте, раніше газові мумо могли давати лише малу кількість природного газу після того, як поїдять трави. А вирощування трави — це було ще та морока. З оновленням майже нічого не змінилося. Для трави все так же потрібен хлор, а я нагадаю, що хлор рідкий при температурі нижче мінус сорок градусів. Так тепер ще й ґрунту їй подавай. Єдине, що стало простіше, так це освітлення. Його тепер потрібно десять тисяч люкс, а не двадцять, як раніше. Щодо самих мумо, вони тепер можуть розмножуватись, але в свій спосіб. Після того, як тваринка поїсть, в неї збирається акумуляція. І коли вона стане сто відсотків, то муму заспіває пісню, і до вас прилетить ще одна муму у вигляді астероїда. А ще корівки тепер стали давати не тільки природний газ, а й молоко. І щоб здоїти корівку, вам знадобиться ось така станція, куди тваринка підлітає, коли показник наповненості стає сто. Тобто, ось тут, коли у вас буде сто відсотків, дублікант прийде, погукає корівку і здоїть її, і добуде вас, вам молоко. Це молоко можна використовувати в їжі дублікантів. Для цього вам потрібно налити її в кулер для води, і це знизить розпач, тобто стрес на п'ятнадцять відсотків за цикл, а також підніме трошки бойового духу. Ще можна годувати інших тваринок за допомогою отакої поїлки. Після того, як вони поп'ють звідси, це додасть їм щастя. І з'явиться такий баф. Щастя плюс п'ять. І варто пам'ятати, що така споруда знаходиться, ну точніше може функціонувати лише в стайні. А якщо ви не хочете возитися із рідким хлором, вирощуванням трави і доглядом за газовими муму, ви можете скористатися альтернативою. Тобто отакою соковижималкою, можна її так назвати. Вона із зерен морозної пшениці, бобів, а також горіхів, із додаванням води видавлює оце молочко, так сказати, в невеликих кількостях.
Також молоко можна використовувати не лише в їжу, а й в промисловості. А щоб його використовувати, вам знадобиться ось така ось штучка, яка з молока робить молочний віск, як би це дивно не звучало. Все, що вам потрібно, це просто пустити труби із молоком до неї і ждати, поки машина працює. Виділяє вона вуглекислий газ в атмосферу, рапу по трубі, і віск дістають отаким способом, вичищаючи відходи. Але враховуючи кількість речовини на виході, які ми отримуємо, то краще цю споруду назвати добувачем рапи, і саму рапу можна назвати сироваткою, а віск можна назвати сиром, якщо враховувати, що це у нас молоко. Тож, куди ми можемо використати даний віск? У вас є два варіанти. Перший – це гіпертруби, а саме змастити їх воском для того, щоб дубліканти по ним швидше їздили. А другий спосіб – це молекулярна кузня і новий матеріал пластіум, то або гіперпластик. Це по факту той же самий пластик, але він має трошки вищу температуру плавлення. Якщо звичайний має сто п'ятдесят дев'ять градусів, то цей має тисячу вісімсот двадцять шість. Невелика різниця, так що не варто над цим перейматися. Так що гіпертруби тепер можна будувати навіть в магмі. Щоправда, дубліканти, які тут будуть літати без скафандрів, періодично будуть обпікатися. Так що пам'ятайте про це. Ну і ви повинні розуміти, що даний матеріал це з пізніх версій гри. Тому що для нього вам потрібен термій, а для термія вам потрібен ніобій, до якого не всі гравці доберуться. Наступне нововведення, що нам прийшло, це ось такий контейнер хлорного каменю. Це споруда, яка із солі і золота робить хлорний камінь. Причому більшість матеріалу перетворюється в пісок. І в нього така прикольна анімація роботи. Це кумедно. Не знаю, наскільки ця споруда буде корисною, тому як хлорний камінь нам мало де потрібен. І навіть якщо його він потрібен, краще розвести собі скрипучих пуфів.
З ними і возні менше, матеріалів тратити не потрібно, а навпаки, ви непотрібний хлор їм скармлюєте і на виході отримуєте хлорний камінь. Набагато краще. Але якщо вам нема куди дівати сіль та золото, будь ласка, користуйтеся. А для тих, кому було мало страв різноманітних, розробники додали іще парочку нових. По-перше, це сирі яйця. Їх тепер можна їсти. Відчуйте себе Рокі Бальбоа. Якщо до сирих яєць додати трошки пшенички, то ви отримуєте млинці. Чудовий сніданок. А якщо ви гурман, то ви можете зробити із омлета, салату і смаженого грибу грибний пиріг, який, окрім своєї поживності, дає ще вам е, баф на захист від радіації, що є навіть кращим, ніж ягідний пиріг, тому що поживність в нього, калорій в нього більше, бойовий дух він дає одинаковий, та ще й захист від радіації. І оці матеріали простіше вирощувати, ніж оці. Але це на мою думку. І наостанок хочу сказати, що нам додали можливість вибирати, які астероїди ми будемо знищувати, які ні. Газовий метеор, він виключений по дефолту, щоб якщо ви вирощуєте газових муму, то їх метеоритні бластери не збивали. І тепер, коли бластер збиває метеорит ресурсний, з нього випадають двадцять п'ять відсотків його маси. Нагадаю, що раніше, коли знищували метеор, з нього не випадало нічого. А так ми отримуємо ось частину матеріалів. І на цьому, я думаю, з оновленням все, все основне я вам розповів. Якщо хочете дізнатися трошки більше, або почитати, просто почитати весь патчноут, то я лишу посилання на сайт Klei в описі до відео. Тож, всім дякую за увагу, за перегляд. Пишіть в коментарях ваші думки щодо оновлення, оцінюйте ролик лайками чи дізлайками. Бувайте здорові і побачимось в наступних відео.
Забув ще сказати, що пастки тепер багаторазові, а не одноразові, як раніше. Ви можете використовувати їх повторно, якщо у вас є дублікант із навичкою тваринництво другого ступеня. Тільки що тваринка спіймалася, дублікант прийде і її випусти і перезаряде пастку. Як ви могли помітити, паку, яка билася без води, просто на поверхні, вона втрапила в пастку для риби. Так що тепер рибу можна ловити навіть на суші. На цьому все.